Для найуспішніших в Івано-Франківську міська рада прийняла рішення щодо виплат стипендії сотні обдарованим студентам. Отримати їх зможуть вихованці закладів вищої освіти третіх-четвертих рівнів акредитації, денної та дуальної форми навчання. Перелік успішних кандидатів подаватимуть самі ж виші за погодженням із органом місцевого самоврядування.
Ми відштовхувалися від того, що це успішність у навчанні, це активна громадська діяльність за межами навчального закладу, це популяризація спорту та здорового способу життя, а також наукова діяльність.
Сума заохочування для місцевих студентів становитиме дві тисячі п'ятсот гривень. Після року отримання студенти зможуть претендувати на винагороду повторно. У профільному департаменті наголошують, студентська стипендія стимулюватиме не лише на відмінно вчитися, але й приймати активну участь у суспільному житті міста.
Зараз ми особливо відчуваємо в ній потребу, тому що є значний відтік інтелектуального капіталу, молодь виїжджає або поступає в якісь інші міста. Ми вважаємо, що наші заклади дають достойну, якісну освіту, вони є престижними і хорошими, а ми зі своєї сторони можемо стимулювати студентів бути не тільки успішними в навчанні, але й в громадській діяльності, зокрема, наприклад, у волонтерстві, а також у науковій, у науковій діяльності і підтримці наших Збройних сил України.
Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.